Се вітаю росіяни. Частково зруйнували офісні будівлі. Вони, от позаду мене, ви можете бачити, в офісах повибувало шибки, знесено несучі конструкції, також пошкоджені несучі конструкції, і знесена частина фасаду. Була пожежа сьомого, по перший поверхи працювали там рятувальники. Наразі пожежі немає. Територія офісної будівлі от, наразі огороджена стрічкою, не пропускають нікого через те, що там можливий обвал чи якісь вибухонебезпечні предмети. Наразі там працюють всі спеціальні служби. Від удару утворилось також вирва в радіусі 200-300 метрів. Все розбито наразі під ногами лежить ще вороже залізяче скло, але люди власними силами перебирають все. І як нам розповів охоронець бізнес-центру Михайло Іванович, навіть повибивало розетки в приміщеннях, каже, що він дивом врятувався. Прошу детальніше почуємо в прямій мові. Я виходжу звідти, лише доходю до дверей і цей хлопок взрив. Дивлюся, ні з того, ні з цього випадають ці двері з луткою і падають на подоконі, кормо не лежать. Я думаю, що ж таке думаю, подальше від цього від цієї піти, від цього лиха. Я лиш туди, а звідти летить оце вікно, що в коридорі ми винесли із нашим робітником сантеніком. Значить, винесли, і це вікно летить на мене. Випадає вікно, і теж мене не заділо. Ніде ні царапини, нічого. Ну, вухах дзвенить до сих пор, тому що повелітали тут нас в будівлі на першому, на другому етажі. Вікна, як ви бачите, двері повелітало, все покрошило, все побило. Ну і була інформація в телеграм-каналах, що також пошкоджило школу. Але не школу, а коледж дійсно неподалік, там вибуховою хвилою повибивало вікна. Але наразі майстри викладачі всі оперативно так зібрались, і вже там половину позабивали вікна фанерою. Ну а детальніше почуємо в прямій мові. Пошкоджені вікна, які на одну сторону виходять. Старі вікна, металопластикові вікна, їдальні багато, майже всі вікна в їдальні повибивало. Це актова зала, підвісна стеля, так само пошкоджена. Мали сьогодні навчатися діти офлайн, живу. У нас навчаються діти за різними професіями. Вік приблизно 15 років і вище. Ну, сьогодні дистанційно, сподіваємось на те, що до понеділка зробимо, і діти вийдуть на навчання. Загалом в Оболонському районі нагадаю загинула одна людина ще чотири. Постраждали серед них дев'ятирічна дівчинка. Також руйнувань зазнали інші райони столиці. Серед них і в Святошинському районі горів дах багатоповерхівки. В Голосіївському ударі під ударом опинився двоповерховий склад. Ударницькому, за даними мера Віталімера Києва, Віталія Кличка зайнялось на території одного з приватних підприємств. А у Подільському також була пожежа. Власне сьогодні сили ППО збили 6 Балістичних ракет це вся інформація на цю мить. Детальніше будемо далі стежити. Студія передаю вам слово. Дякуємо тобі. Дякуємо тобі, Аліно. Дякуємо за те, що розповіла нам. Усі подробиці. Бачите, окрім офісної будівлі, там дійсно в цьому районі, в цьому осередку, де впали уламки збитої ракети, є кілька навчальних закладів, зокрема і технікум, і приватний дитячий садочок. Насправді просто знаю це не з чуток, бо, по-перше, недалеко живу, і в нас було дуже гучно цього ранку. А по-друге, колись я мав досвід роботи так в тому.